Добрий день, шановні колеги. Мене звати Ольга, я косметолог, і ще не з таким великим стажем, як хотілося би, але все ж таки я в цій сфері надовго, тому хочу поділитися таким невеличким досвідом. Звісно, як і всі, я відвідую там певну частину семінарів або навчань для того, щоб підвищувати свою кваліфікацію. І є ті семінари і навчання, які залишають позитивний відбиток, а є ті, які взагалі не варті ні свого часу витраченого, ні витрачених на них грошей. Бо, по-перше, не завжди тема відповідає дійсності або не завжди вона йде в ногу з часом. Може, для початкуюнцих косметологів це ще окей, але для тих, хто вже працює в сфері, може бути або замало інформації, або масло масляне, або дуже багато води. По-друге, для мене дуже важливий сам спікер. Всі ми знаємо, що зараз багато людей, які закінчили самі двох-трьохденні курси і проштовхують свої авторські методики і не мають жодного досвіду. Тому такий спікер не може дати результативності, а результативність від семінару – це, власне, от третя вимога. Бо мусить бути якось поставлена рука, мусить бути повністю розкрита тема і так далі. І після чергового невдалого семінару мені колега порекомендувала MEDEYA GROUP. Я взагалі нічого не очікувала, жодних сподівань, але отримала більше, ніж хотіла, власне, і більше, ніж сподівалася. Викладачі з вищою медичною освітою, з величезною практикою, це люди, які пройшли і Крим, і Рим, і вони взагалі знають, про що говорять, і можуть навчити тебе. Друге, це всі на даний момент актуальні, скажімо так, тренди, так? Тобто все те, що зараз актуальне на ринку, що зараз йде в ногу з часом і так далі. І третє, це, звісно, результат. Результативність від препаратів, результативність від самого навчання, бо тут люди допоможуть і поставити руку, і показати, як, власне, працювати, з якою проблемою, яким препаратом, і розкажуть про сам препарат. Взагалі, самі препарати – це окрема тема для розмови, бо препарати дають максимальний результат. Як наслідок, клієнт отримує свій результат, клієнт до тебе повертається, ми маємо роботу. Так? І швиденьке таке відео, бо дуже б хотіла порекомендувати, можливо, є ті, хто ще сумнівається, тому, дівчата, записуємося, йдемо на навчання, прогрес – це наше все.